Якщо раптом ви колись цікавились моніторингом температури в холодильних камерах, то ви, мабуть, знаєте, що це дуже дорого. Я вас обрадую і скажу, що це дуже дешево. І на прикладі ось цього контролера я вам розказую, що, встановивши отакий прилад від компанії Баклер, ви можете одночасно моніторити три камери. Бачите, можемо підключити три датчики температури і моніторити до трьох камер одночасно. Це в даному корпусі. Ми маємо живлення 220 вольт, маємо реле і маємо автономне живлення. Якщо вам потрібно моніторити температуру, навіть коли вимкнули світло, що зараз актуально, ви можете підключити сюди павербанк і бачити, яка температура в холодильній камері, коли вона не працює, якщо у вас немає генератора. Всі посилання, які можуть вам згодитися, закріплені в першому коментарі і в описі під відео. За першим посиланням можна перейти на даний прилад і ознайомитися з інтерфейсом, як воно працює, як воно пише графіки, подивитися історію, яка температура була вчора, післявчора і так далі. Це ви
Значить, отак от сиджу, монтую і бачу, що я не сказав дуже важливу інформацію. Якщо температура підніметься вище дозволеної, чи якось там якимось чином опуститься нижче дозволеної, ви про то отримаєте сповіщення в Telegram. Так що не переживайте, ви завжди будете в курсі.
забіжу наперед, за сервіс, за хмарку, за оце все платити нічого не потрібно. Ви просто придбали прилад, придбали датчики температури і все. Задоволені ви як холодильщик, задоволений і клієнт, тому що він тепер може спати там спокійно і не треба йому там бігти десь в суботу чи в неділю на якийсь гаражний кооператив, дивитися, чи все окей там в нього з камерою, чи все працює, чи не портиться в нього продукція, якесь там крафтове м'ясо, сири і так далі. Дуже часто беруть отакі прилади аптеки, встановлюють на аптечних складах, аптечних холодильних камерах, тому що лікарство дороговартісне і потрібно температуру контролювати. Не за всі гроші світу. Коротше, отакий прилад. Всі посилання я вже розказав, де взяти, де подивитись. Там є мій телеграм, можете переходити в телеграм, писати мені, телефонувати, і я вам детальніше розкажу. Ну і, звісно, підпишіться на цей канал, тому що канал свіжий, абсолютно новий, і на ньому будуть виходити відео про такі та інші прилади. Є також ще моніторинг електроенергії, як промисловий, так і домашній. Дуже багато є цікавих речей, тому підписуйтеся, відео будуть виходити, поставте обов'язково лайк, напишіть якийсь коментар, можливо, ви вже десь такий прилад встановили і ви вже знаєте, як він працює. Всім дуже дякую за увагу, всім па-па.